У кожнім слові є щось від зерна, є визріла напруга проростання, як нурт непереборного жадання, як музика, що з серця вирина. Є ночі горобиною луна, що потрясає тишу до світання, що у гулку годину вирування готова й море збурити до дна. Але, о Боже, скільки слів зітліло, не виповівши того, що боліло, чутливу душу наскрізно пекло. Одвічно ж треба дощику і грому, щоб вибоїло в полі золотому нове життя, розкущене зело. Благословен народ, що має хліб. Не золоту, зернині і хлібині віддав чуття і помисли глибинні мій рід, що духом не змілів, не здріб. Чи ж то багач, хто ненаситно гріб тонкі шовки до кованої скрині, хто в розкошах не знав ціни шкурині, надбавши врешті мармуру нагріб. Моя стежина з бідної домівки, де лободою пахло в переднівки, коли напруглий колос половів. Там прадідів журба валила чорна, у спадщину ж лишали плуг і жорна, та зерняток надії на засів. Про їх красу, либонь, не говори, ковтнувши в долах запаху живиці. На гори треба глянути згори, де беркути гніздяться і грімниці, де цідиться знуртована блакить, і в ніч прозору закипають зорі, де думна скеля вітру гомонить, свої легенди, сиві і суворі. Про їх красу, либонь, не говори, чолом на схилі, не торкнувшись неба. На гори треба глянути згори, яку усе життя долати треба. Засни, засни, мені ж бо знов не спиться під вечорами вічної весни. А нас нема, є місяць і криниця, і місячне благання є. Засни. Нехай тобі намариться, насниться і я, і ти, а сиза тінь одна, а нас нема, є місяць і криниця, і вічна зачудована весна.
Ще брунька спить, так тихо й тепло спить, не сколихнеться від легкого вітру, і сниться їй весни врочиста мить, лункий дитячий щебет первоцвіту і легкокрила музика бджоли, як ласка сонця в доторку проміння. Ще брунька спить, а соки загули новим життям у сплетиві коріння. Дивись, любове, зацвіли каштани, свічами Великодня зацвіли, воскреслим дзвоном зацвіли каштани для зяблика, для хрущика й бджоли. Дивись, хмарки під райдужним склепінням каштановою радістю цвітуть. Цвіте літак під райдужним склепінням, і світиться йому блакитна путь. Цвіте ярило, бо цвітуть каштани, ровесники трипільської бджоли. Цвіти ж, любове, бо цвітуть каштани, щоб ти, щоб я, щоб ми не отцвіли.
Буває ж так, огорне душу біль, і не зарадять чари ані ліки, і ще не знаєш, чом він і звідкіль, а розум каже, мусиш відболіти. А біль кричить, йому не скажеш цить, і цяцькою не втішиш, як дитину. Буває ж так, спочатку заболить, а вже тоді дошукуєш причину. Де берізок голубі вітрила напинали юні вітерці, ти сльозу крихітку обронила, не сховавши сліду на щоці. Слухав луг, кувала нам зигзиця, довгих літ, як чистої води, та сльози твоєї таємниця відлетіла з нею назавжди. Нині там під крики журавлині трав холодних жухне біруза. Нині там, у лузі при долині, загубилась і моя сльоза. І мовчання, і слово перейдуть у минуле, та озветься раптово все, що губи відчули. Відгукнеться луною голубої криниці, стане в лузі весною тучний день косовиці, і пелюстка, що впала горобиної ночі, зацвіте на Купала дивоцвітом урочим. О, здивовані губи, над притишеним гаєм жайвір щебети губить, день покосом лягає. Пісня бруньки і цвіту перейде у минуле, та чи викосить літо все, що губи відчули.
Ой, вітри гудуть, ой, тополі гнуть, шелестить, шумить ковила, яр долиною козака несуть від села до села. Віть калинову та блакить у путь, та під голову іван-чай, побратимоньки молоду ведуть, вийди, мамо, стрічай. А вітри гудуть, та й музик не чуть, вийди, батеньку, благослов, а гнідий мовчить, що попруги труть, запікається кров. Ой, ідуть, ідуть, безконечна путь, стеле літо до ніг вінки, Україною козака несуть із віків у віки.